Росія готує ракетний удар по дамбам українських ГЕС. Чи реалізують свій план?
Зараз подивлюсь, чи буде для України небезпека від води. Буде. Буде. На жаль, буде. Оце карта третя, вона завершує розклад. Вона каже, що буде. Це кажуть, кажуть, що миттєво, миттєво, а оце, що е, зараз не... Тобто зараз нічого не робиться для того, щоб вона була, але вона буде якось миттєво. Тобто це не карта підготовки, це карта навпаки, ну, ніхто нічого для цього не робить. Е, ну, <coughs> наприклад, як з м, замінування там, чи ще щось, це не про то. Це буде щось миттєве, що дасть загрозу від води. От, так що буде, правда. Багато води, там, де е, саме м, працюють з водою, ну як працюють з водою, там скрізь вода, да? І так ми саме про то маємо мову. Буде загроза. А оце, це я так думаю, да? Перевернуті жезли, це теж кажуть нам про те, що зараз робота по цьому не ведеться. Тобто я не бачу, щоб щось мінували, я не бачу, щоб підготовка була. Це буде щось таке миттєве, щось таке раптове. Е, після того і після цієї якоїсь події станеться оця загроза. Тобто воно, з одної сторони, добре, що ніхто там нічого не робить, да? Ну, а з другої сторони, теж ж погано, що воно раз і, і раз і щось станеться. От. Тобто це буде зовні, це вплив зовні, не зсередині, а зовні.
Чи є загроза для Дніпровської ГЕС?
Так, чи це мова йде про Дніпровську ГЕС? М, да, про Дніпровську ГЕС. Дивіться, та ж сама карта. Вона у нас перейшла з того розкладу в цей. Да, про цю ГЕС, да. І на, на, навіть карту часу нам показали. Карта часу, це значить, ну, оця загроза по термінах, вона десь чотири тижні ще буде. Ну, в цей період, цей проміжок часу, оця загроза присутня.
Наслідки катастрофи для України?
Наслідки можуть бути по е, цій, по цій загрозі. Давайте так. Угу, дивіться, ті ж самі карти. А, оця карта хитрого ходу. Щас, хитрий хід, це значить, в воді буде легше текти. Хитрий хід, це, ну, це як карта позитивна, але в нашому розкладі вона не позитивна, бо воді буде легше йти, легше. Це значить, десь буде пробоїна, і воді буде легше йти. Тобто це для води гарна карта, не для нас гарна карта. Зрозуміло? Так що десь е, щось станеться. Ем, зараз подивлюсь, що, що станеться.
Е, і так, сейчас фраза е, нечаянно попадут. Сейчас, а вот именно російською мовою, нечаянно попадут. Ну і тут багато карт, я покажу, хто розуміє. Нечаянно попадуть, але зараз десятка чаш – це багато води, пентаклі – це на, ну, на я тобі щось даю, да, те, що я маю. І це значить, що а, хочуть, щоб воно м, так було показано, як вроді м, воно саме, ну, якось ніхто не хотів, да? Але м, якраз таки буде, що хотів, що хотів, да? <clears throat> Чому я кажу, що нічого для цього щас не робиться, щас нічого не летить туди, і щас нічого туди не спрямоване. Це буде миттєво. Зрозуміло?
Чи є загроза для Канівської ГЕС?
Зараз. Чи є загроза для Канівської ГЕС по е, воєнним діям? Давайте навіть не по обстрілам, а по воєнним діям. Е, так, там теж є загроза. Дивіться, карти такі ж самі. Бачите, там теж є загроза, але я б сказала, що вона не первинна. Вона вторинна або ще якась не первинна. Первинна – це Дніпровська. Там загроза. Угу. І от е, колись ми дивились, ну ми, я і там інший канал, і ми дивились, що по Канівському ні, не буде. І е, ну, до, до сих пір, да, нічого ж такого і не було. А тут саме ми питаємо знову про Канівське, і тут же так буде. Але питання в тому, що воно буде вторинне, не первинне. Первинне – це все ж таки, ще, ви, вибачте за тавтологію, да, ну, мені треба донести до людей, що от вона вторинна на черзі.
Деокупація Енергодара та ЗАЕС у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи є така вирогідність?
Є ймовірність, і я скажу, що, ну, знаєте, у мене з розкладу в розклад іде, що воно їм не особо треба. Їм треба цей запорізький напрямок для того, щоб щось отримати. Ну, вони таке враження, як будто вони їм хочуть або маніпулювати, або щось витягнути свої умови. Тобто це в них, ну, цей напрямок як, ну, як для, для торгів, ну, щоб щось собі отримати, е, як така, скажімо так, якийсь козир в них є. І тому ви питаєте про деокупацію, чи є, та вмить, вмить. Після того, як е, лу, е, карта Луна, це коли виконуються якісь їх е, умови по їх плану. Тобто задумане, їх задумане, коли виповниться, тоді, пожалуйста. Так, щоб їм треба було там цей напрям, от якось так, що вони м, хочуть його за собою залишити там на довгі роки. Я, ну, я такого не бачу. Просто як козир – так, як метод впливу – так, як метод тиску – так. Але ну, от, от так, от, ну, от так вони так, так бачать. Так?
Деокупація правобережжя Херсонщини в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи є така вирогідність?
Херсонщина так, але не вся територія. В них там є якась важлива, тут уже стратегічна для них територія. Бачите, карта Пентаклів, да? Пентаклі – це земля. Тобто, я так розумію, і жезли зараз перевернуті. Це, а, вони хочуть за собою залишити коридор. Ну, от щоб, знаєте, як дорога, да? Щоб вони могли ходити туди-сюди. Ось що вони хочуть. Тобто, оцей коридор, так, тобто їм не вся Херсонщина, а оцей коридор їм потрібен. Тобто відповідь яка? Так, але за винятком оцього коридору. Тобто от там вже, да, там вже треба бути, виштовхувати, вибивати, виганяти, да, бо от, ото їм, звісно, потрібно. Так.
Яким шляхом буде повернення територій, дипломатичним чи військовим?
Ні, ну, скажімо так, їм треба якось дати якогось копняка, да, щоб вони звідти пішли. Ну, чита, чекати на жест доброї волі, а вони... Вони, вони не підуть, бо це буде вважатися за поразку. Тобто самі, самі прийшли, самі ушли. Вони будуть... А, карта впала, ну нічого, зараз я підніму. Ой, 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 підняла. Тобто це, як, це як удар ніже пояса по них самих. Ну що ж це ми таке робимо? А от якщо дати якогось там, ну, копняка, хай так буде, да? То тоді так. Тоді так, ну ми ж, ми ж боролись, ми сражались, ми там щось хотіли, ми там щось старались. Отак. Так що чи підуть, підуть, коли якісь домовленості будуть виконані, на які вони зараз потребують або хочуть. І ці області, в них є козир, але я ж кажу, окрім цього коридору, да, який їм потрібен. І чи військовим шляхом, ви знаєте, там буде військовий шлях, але там не буде такого, щоб от зрівнювати місце з землею, так, такого не буде. Ну і самі вони теж не підуть. Ну так просто раз і пішли. Тобто треба щось зробити, щоб вони раз і пішли. Не по жесту доброї волі, а як показати треба на вихід.
Чи припиняться жахливі обстріли Сумщини у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Так, ну, по весні я поки що не буду обіцяти, що закінчиться, бо тут весна, знаєте, у них весна, жезли, да? Весна в них як, Як знаєте, останній бій, він трудний самий. Воно то, ми, ми дивились, не буде там окупації, там ні. Ну, просто, що на весну вони е, якось затихнуть, я не можу сказати. Бо в них це той час або зараз, або ніколи. І тому не можу я людям сказати, що там їх якось заспокоїти, чи сказати, що там е, щось такого не буде. Ще на весну, от, от цю весну, да, да, ще буде, да, правда.
Інфляційний тиск в Україні наростає та знизиться не раніше весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Як економіка України переживе дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ну, дивіться, щодо економіки, якщо ми будемо, ну, скажімо так, економно використовувати свої ресурси, да, тут карта цілеспрямовано, на жезли, на жезли, це на жителів, на, на тих, хто тут живе, да, то тоді ми виходимо в дуже гарному світі. Я не скажу, що це не карта розкоші, але це карта, коли є, є, є їсти і пити, ну, це коли нормально, ну, от норма, да? Але що тут треба? Треба цілеспрямовано. Тут він перевернутий, це як указка, от тут дам, а от тут не дам. Тобто, якщо ми м, економічні дії свої будемо зводити до того, щоб саме українцям було добре, да, які тут е, ну, живуть, розташовані там, то це одне. А коли на інші країни допомога їм, да, то вже українцям буде ніяково. Бо нема, нема ізбитку. Є чітко регламентований ресурс, який хватає тільки українцям.
Що чекає Раду у дві тисячі двадцять п'ятому? Чи буде скорочення?
Да, ну їх вже станови, стає менше, бо вони тікають. Карта, бачите, сів на коня і поїхав. Е, менше так, але через те, що вони тікають. Тобто вони не хочуть відповідальність нести там чи ще щось, да? А вони тікають. Тобто їх менше стане, але не через те, що їх там хтось попросить. Вони заздалегідь раненько тікають для того, щоб коли прийде час, щоб нічого нікому не розказувати.
Повторна окупація Херсона, чи реалізує свій план ворог?
Ну, е, трошки рипатися будуть, але там відіб'ють, там переживати не треба людям. Ось відіб'ють. Ось воєнний шлях, ось відіб'ють. А оце паж – це початок. Тобто буде якесь таке рипання, буде. І по башні перевернути це буде не, ну, скажімо так, не тихеньке. Щось таке громке буде, гучне. От, ну, він, я не бачу, що він результативний. Тобто не вийде, взагалом не вийде.
Чи можливий наступ ворогом на Чернігівщину?
Наступ планується, але ми не бачимо тут карти мечів. Це тут жезли, а жезли – це плани. Тобто планується. Ще воно діє, да, діє, але тут початок перевернутий. В них плани, скажімо так, ті плани, які вони планують, вони вже заздалегідь провальні. Тому не буде. От, допустимо, отак то буде, а отак не буде. Тобто плани ні. Ну, давайте ще надії. Ви попросили надії, да? Ні, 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 не буде. Максимум, що буде, це від них хтось приїде домовлятися, щоб були перемовини, і це максимум. Тут наступу я не бачу. Це, я ж кажу, максимум щось буде, якийсь засланий казачок або хтось там перекрашений, пере, перекручений, переверчений для того, щоб домовитися з керівництвом про перемовини. Це максимум, хто що приїде.
Загроза для Вишгородської ГЕС.
Да, небезпека є по ГЕС, але не, не тому, що небезпека, а тому, що це ГЕС. Ну, для всіх ГЕС є небезпеки. Да? І м, я вже казала, що, допустим, Дніпровська у них там по планах перша, да? Канівська ще якась. Ну, а ця теж в планах, о, карта води, бачите, багато води, да? І ця вода стояча. Тобто є плани, щоб ця вода була стояча. Що це значить? Розлилась вода і стоїть. Зрозуміло? Тому чи є, є, є. Ну, це по всім ГЕС.
Чи правда, що Україну змушують програти?
Чи правда, що Україні змушують? Ви знаєте, змушують. Оце карта примусу. А оце, ну, в них примус є, але вони не примусом кажуть. Вони якось це кажуть завуальовано. Тобто не роби, а якщо ти не зробиш, тобі не дадуть того. А якщо тобі не дадуть того, то буде ото. Тобто це якось так, не так, що примушують роби і все, а це так, що кажуть, що ну, дивись, які наслідки можуть бути, якщо ти не виконаєш ото. Тобто, як заздалегідь отак заходять звідки. Е, когось пошлють, якогось посла щось сказати, да? Потім ще щось на якійсь конференції, ще щось, ще щось. Тобто і м, так, вроді би, отак відкрито і нема на кого сказати, <laughs> хто примушує. Ну, кожен робить е, свій вклад, і м, кожен якийсь або посол, або хто там е, інтерв'юер якийсь, да, він е, робить свій вклад, щоб прислухались і все ж таки, щоб а, Україна пішла на поступки і вона дала, дала програти. Навіть якщо дала програти, дала програти, а потім визнала поразку. Ну, тобто це ж ціпна реакція виходить.
Чи піде на ці умови влада України?
Ні, вона ці умови зовсім не розглядає, але є е, такий час, що вона може свої умови якісь казати і поступки робити, але всі умови не будуть виконані, не будуть. Поступку по умовам так, перемовини так розглядають, але не йдучи на всі умови Р Ф. Тобто тут, знаєте, так, от, ну, тут нема такого, щоб вони розглядали, бо тут би інша була карта. Ну, з того, що я бачу, ні, перемовини так, е, сказати свої якісь позиції так, але не повністю бути підконтрольними. І коли я питаю, ну, коли, да, то мені кажуть, що, ну, ну, скажімо так, тут складна комбінація, да, ну, е, воно каже, що треба ще потерпіти, ну, перевернуте, о, о, жезли – це весна, е, оцю весну, от нам кажуть, потерпіть оцю весну.
Друзі, якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.